Вітаю, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні поговоримо про те, чого не можна говорити канадцям. Які речі табуйовані при спілкуванні, які незручно казати, які просто соромно казати, які просто не кажуть один одного канадці. Ось про ці всі такі речі цікаві ми з вами сьогодні поговоримо. І в цей час будемо кататися по місту Оквіль, в якому ми жили два роки нещодавно. Дуже класне місце біля Торонто. Хто бажає тут жити, це один з найкращих районів біля Торонто. Так от, що канадці не кажуть один одного, про які речі не прийнято говорити у суспільстві. По-перше, це такі речі, які пов'язані з фінансами. Тобто вважається некоректним питати канадця, скільки ти заробляєш, або скільки в тебе заощаджень, або які в тебе є там інвестиції, або ще такі речі. Тобто гроші люблять тишу. Ось і в тому плані канадці не дуже охоче про це один з одним діляться такою інформацією. Тільки якщо це якісь члени однієї родини, якщо це вам незнайома людина, то питати, яка в тебе <laughs> зарплатня, це буде не дуже коректне питання. А друге, про що канадці не дуже полюбляють отак от спілкуватися один з одним, це стосовно політики. Там питання, за кого ти проголосував, хто там твій, твоя партія там, і так далі, тому подібне. Це також вважається дурним тоном такі питання задавати. Ось, достатньо толерантні канадці там, до інших людей, інших політичних вподобань. Немає, на щастя, тут таких баталій, які є в Сполучених Штатах, коли республіканці воюють з демократами. Тут тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> все більш-менш спокійно. Напевно, тому що нема свого ідіота Трампа, який стравлює людей один на одного. Тут є ліберальна партія, є консервативна партія, є партія демократична, і такі три основні партії, які між собою конкурують і, в принципі, доволі а, така конкуренція не дуже емоційна, я би так сказав. Ось, хоча Трюдо там, це така червона <laughs> ганчірка для, для усіх республіка... не республіканців, консерваторів. А дуже, якщо така людина різко консервативних поглядів, а зазвичай така людина їздить на якомусь там траку, Зазвичай в нього на тому траку є наклейка «Fuck Trudeau». Ось взагалі ось така от політична культура тут більш-менш нормальна, але є свої виключення. Ось, не, не треба питати у канадця, за кого ви будете голосувати на наступних виборах, особливо, якщо ви цю людину не дуже добре знаєте. А третє, про що канадці не дуже полюбляють між собою розмовляти, це сексуальні вподобання, це романтичні якісь зв'язки, стосунки. Ось такі речі також не прийнято відверто питати, такі речі прийнято в сімейних колах або там більш дружніх. Ну, тобто, незважаючи на те, що достатньо ліберальна країна, там ніхто ні, нікого не притісняє там, за сексуальними ознаками, там, за віком там, і так далі. Але а, такі приватні речі люди тримають при собі. Не дуже їх афішують, не дуже полюбляють про них комусь щось від... розповідати. А, що ще цікаво в канадському суспільстві? Канадці доволі сильно толерують а, пунктуальність. А, тобто вважається неприйнятним, якщо людина запізнюється більш ніж на п'ятнадцять хвилин. А, і це доволі поширено. Тобто можна там запізнитися там, на десять, там, п'ятнадцять хвилин, але бажано людину попередити завчас, завчасно, що ви будете запізнюватись. А, і якщо ви будете запізнюватись набагато більше <laughs> і не попередити, це, це буде прийнято дуже негативно. А, ще ну, такі достатньо банальні речі, там, плювати на вулиці не прийнято, не прийнято дуже громко розмовляти, кричати в публічних містах, там, виражати свої емоції якось так дуже, дуже активно. А, цікаво, що канадці, наприклад, в чергах як собі, себе ведуть, а, дуже терплячі, я би так сказав. Якщо а, є кудись черга, то вона зазвичай організовується дуже добре, ніхто не лізе поперед батька, ніхто нікого не обганяє, не залазить ті черги, люди спокійно собі стоять, люди чекають свою чергу, і якщо буде хтось, хто буде порушувати такий <laughs> порядок, буде лізти там без черги, типу я тут стояв і так далі, то цю людину віжливо, там, чемно, але так наполегливо попросять піти нафіг, тобто зайняти своє місто в черзі. Це також у складі характеру канадців є, так, є така риса характеру.
А стосовно подарунків, подарунки канадці полюбляють дарити різноманітні. От зараз буде Christmas дуже скоро, Різдво. А, люблять дарувати а, подарункові картки. Є багато різних, там, наприклад, Tim Hortons, кав'ярні, там двадцять, там, п'ятнадцять доларів людина купляє ту картку і дарує своїм друзям, знайомим. Або якщо там члени родини, там щось, ну, побільше, там сто доларів якийсь там подарунок може бути, gift card, на, наприклад, до Costco, або там до Walmart, або, ну, куди завгодно. Тобто, коли у людей з фантазією вже <laughs> трошки важкувато, коли там багато років щось дарували, то дуже часто люди дарять один одному такі подарункові картки. А, і в кожному майже магазині великому можна купити ту подарункову картку того магазину. А прийнято, до речі, дарувати вчителям подарунки на Christmas і на закінчення а, учбового року. А діти там приносять своєму там основному вчителю або там тих вчителів, які вони там їм подобаються, там подарункові картки десять, двадцять, двадцять п'ять максимум доларів. Ніхто там сто доларові картки вчителям не дарить. Ось. І ось це єдиний, в принципі, <laughs> момент, коли в Канаді щось ви платите в школі. Там, ну, не зовсім єдиний, але один з основних, там немає інших поборів ніяких. Тобто двічі на рік ви своїм основним вчителям там купляєте дітям ті картки і, і даєте ті картки дітям. Без жодних проблем це відбувається. А, ось такі, в принципі, доволі прості, але розумні речі, як канадці поводяться один з одним, як канадці поважають privacy один одного, тобто особистий простір, не лізуть там з навч-, з повчаннями, не лізуть з глупими питаннями, а стараються поважати один одного, намагаються бути чемними, намагаються бути вічливими, намагаються робити так, щоб іншим людям було комфортно з вами спілкуватися. Ось цього вам я і бажаю, бути чемними, комфортними, не, <laughs> не дуже сильно а, конфліктувати з іншими людьми, тому що всі ми живемо на одній маленькій планеті, і ця планета називається Земля. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.